Розбиті тротуари, вибоїни на проїжджій частині, відсутність ремонтів у під'їздах та паркувальних місць. З такими проблемами звернулись до нас мешканці будинку по вулиці Східна, тридцять два. Кажуть, протягом десяти років стан доріг не змінюється, тож вони зібрались усім будинком, щоб донести скарги до влади. Місцеві неодноразово травмувались тут через жахливі ями. Вони звертались до ЖЕКу номер сім та до заступника міського голови Анатолія Кравця та навіть збирали підписи мешканців. Проте посадовці розводять руками.
Ви подивіться, в нас біля під'їзду, біля дому цвіль поросла, не то що, а цвіль навіть поросла, і там вибоїни. У ва- тому під'їздах, навіть ось зайдемо в шостий під'їзд, я навіть вам покажу, там навіть стіни пооблю те саме є. За що ми платимо? За що ми платимо? Квартплату нам збільшили на сто гривень, а ні хто не, те саме, не ремонтує ні дороги, ні під'їзди, ні поштові ящики розбиті.